Шановні глядачі, доброго дня. В нас сьогодні в студії Інна Семерог, фермер у другому поколінні, фермер-садівник. Добрий день, Інно.
Доброго дня, вітаю вас.
Сьогодні в нас буде дуже цікава розмова. Не часто нам вдається поспілкуватися з фермерами. Цікаво дізнатися, про що ви думаєте, що вам болить, що вас тішить. Але перш ніж ми перейдемо до цих цікавих питань, давайте згадаємо взагалі про важливість агросектору, про яку начебто всі розуміють, що агросектор є важливий і для держави, і для громади. Але місце розташування вашого бізнесу поблизу великого мегаполіса. І це, безумовно, накладає величезний відбиток на те, як ви живете, як ви працюєте. Розкажіть, будь ласка, як розвивається ваше фермерське господарство?
Наше фермерське господарство називається іменем мами Валентина. Так батько колись його назвав, коли сусід назвав Світанком, а він почув, що Світлана. Так звали дружину колеги-фермера, і назвав тоді фермерське господарство Валентина. Зараз кажуть, що це не модна назва, що, можливо, так не варто називати бренд, але це все ж наша історія, тому ми будемо плекати наші сімейні цінності і зареєстрували так само торгову марку «Фермерське господарство Валентина».
Неправильно робите, що не слухаєте таких порад. Отже, фермерське господарство Валентина, яка ваша основна спеціалізація?
До 2016 року це було вирощування зерняткових культур, тобто садівництво. Після того, як ми пішли в переробку, з 2012-го ми почали переробляти яблука другого сорту на соки прямого віджиму, а в 2016 році придбали австрійську лінію по виробництву соків. Тому діяльність наша, КВЕД наш змінився, оскільки валова виручка від соків зараз перевищує валову виручку від фруктів або від сировини. Тобто зараз ми вважаємося виробниками соків.
Пані Інно, розкажіть, будь ласка, як ваша родина прийшла до цього бізнесу? Адже ви кажете, що це сімейний бізнес, вже в другому поколінні.
Батько в нас фаховий агроном, а ми з сестрою закінчили Національний аграрний університет, ми всі фахові аграрії. Але він для нас хотів ніби кращого такого офісного майбутнього, але чомусь так не склалося. Я закінчила економіку підприємництва, Віталіна закінчувала менеджмент Z, але потім все одно кожен отримав фахову агрономічну освіту, тому що він завжди жартував. Агроном порахує, а чи бухгалтер виростить.
І тому ми зіткнулися з тим, що ми маємо розбиратися в діючій речовині, що таке фунгіциди, що таке інсектициди. Тому у нас в кожного є фахова освіта, а ще, читаючи іноземну літературу, він казав, що в Голландії, наприклад, батько не може передати своє підприємство дітям, якщо діти не мають відповідної освіти. Тому моєю другою вищою освітою є агрономія в Уманському національному університеті садівництва. У нас чіткий розподіл обов'язків в сім'ї. Батько займається виробничим процесом, мається на увазі вирощуванням фруктів, які потім розподіляються на перший гатунок для продажу кінцевому споживачеві і на сировину для переробки. Я займаюся веденням бухгалтерського обліку і виробничим процесом в цеху, а сестра займається безпосередньо маркетингом і продажем. Мама наразі допомагає нам з дітьми, які досить маленькі. І її вклад просто неабиякий, тому що ми маємо можливість працювати, самореалізовуватись і розвиватися.
Пані Інно, скажіть, будь ласка, ваші діти, чи плануєте ви якось їх долучити в майбутньому до цього бізнесу? Чи вони будуть самі вибирати, чи ви все ж таки їм запропонуєте оцей проект?
Ви знаєте, це має бути свідомий вибір, так як свого часу це був наш свідомий вибір. Я точно не буду тиснути в цьому плані, але якщо вони захочуть це продовжити, то, звичайно, вони це продовжать. Можливо, вони знайдуть себе в іншій сфері. А цей бізнес ми вже поставимо, знаєте, на такі коліщата, який буде їм приносити пасивний дохід на автопілоті. Все може бути.
Розкажіть трошки більше про те, саме як ви виховуєте своїх дітей в тому сенсі, що не взагалі як ви їх виховуєте, а чи намагаєтеся ви їм прищепити любов до землі, любов до садівництва, розуміння якихось процесів, що в природі відбуваються, що в ландшафті відбувається.
Вони ще досить маленькі в нас, але, як кажуть, потрібно виховувати дітей власним прикладом. Тому так вони знають сорти яблук, у них є улюблений сік, який не є топом продажів, але я для них виробляю яблучно-бузиновий сік. Ми окремо для них не вирощуємо яблука, окремо не варимо соку для них, тому вони знають про всі ці процеси. І коли інколи я працюю вночі, бо не встигаю, то вони кажуть, що знову багато роботи. Кажу, так.
Тобто, цілком можливо, у вашій візії майбутнього є і така картинка, що пройдуть якісь роки, і діти, які зараз маленькі, потім підхоплять оцей процес і кудись виведуть його взагалі на якусь таку висоту, яку зараз навіть уявити собі важко, бо дійсно важко.
Це знаєте, це нормальний розвиток господарства. Коли працювали батьки, вони просто вирощували і продавали на столику біля господарства. Коли ми почали працювати, ми вже захотіли магазин. Потім доєдналася переробка. Тобто ми з сестрою привнесли нові умови праці в наше господарство, і батьки нам довірились і дали для цього всі можливості, в тому числі і можливості отримувати поразки. Їх було реально дуже багато. І потім ми чули всім відомо «я ж вам казав». Але перемоги вони складаються з поразок, і досвід, він є ґрунтом до цих перемог.
Розкажіть трошки про ваші плани. Чи ви досягли, скажімо так, максимуму можливого за даних умов? Чи ви, може, хочете ще якийсь садочок десь виростити, ще одну лінію поставити?
Можливо, аби ви це запитати років 10 назад, то, напевно, були б такі плани. Зараз хочеться довести те, що ми маємо, до ідеалу, або намагатися довести це все до ідеалу. Я зробила дослідження в минулому році, відвідуючи такі собі бізнес-тренінги по прориву для бізнесу. Зараз ми наразі виробляємо в рік більше 500 тонн соку прямого віджиму. Більше до 300 тонн – це наш власний сік. Решту ми надаємо свої потужності як такий собі переробний майданчик. Називаємо це переробним хабом. Тобто, якщо ви фермер і маєте 300, 500, 3, 5, 10, 20 тонн, байдуже, ми відкриті до всіх, і до великих, і до маленьких, ми можемо вам переробити ваші яблука на сік прямого віджиму. Існує там купа опцій, можемо запакувати в буру, в білу упаковку, ви можете це забрендувати, але ви можете прожити з цим соком сезон, отримати цю додану вартість, відчути, які проблеми ви отримаєте при його реалізації. Тому, коли я робила дослідження, ми поставили в 2023 році потужніший пастеризатор, і він дає нам змогу наливати до 5 тонн соку за зміну. Наразі ми працюємо, наливаючи 3 тонни за зміну, то, відповідно, якщо б одна сім'я З 4 сусідніх ОТГ, це я брала до уваги, Боярську, Білогородську, Петропавлівську і Вишнівську. Населення цих громад складає біля 120 тисяч осіб. Якщо брати за середню сім'ю, яка складається з 4 чоловік, то відповідно 30 тисяч сімей. Якби кожна сім'я у нас купувала лише 3 літри соку раз на місяць, то ми б могли продавати 900 тонн за рік, а ми виробляємо лише 600. Тобто нам ще є куди рости і куди вдосконалюватись. Плюс ми пересаджуємо поетапно садок. В саду зараз є яблука, груша, слива і ремонтантна малина. Все це ми хочемо раціонально закільцювати в природнє середовище. Наприклад, обрізка в саду, підбирається все гілля, воно дробиться, і цим самим ми опалюємо наші господарські приміщення, в тому числі виробничий цех. В планах поставити сонячні панелі і економити на електроенергії, оскільки ця стаття витрат в собівартості продукції останнім часом стрімко зростала, але це ми були до цього готові, це було передбачено. Тому плюс в планах на майбутнє зробити рекуперацію води, оскільки щодня ми використовуємо для мийки яблук і обладнання біля 3 тонн води. Тому ми хочемо використовувати ресурси раціонально. Ми хочемо нести відповідальність за те, що ми робимо.
І річ має, мабуть, не в тім бути, що тільки там вкласти якісь гроші чи якісь ресурси. Треба ще і руку докласти, і серце докласти, і розум.
Садівництво – це така собі трудозатратна галузь саме в трудових ресурсах. Ну, наприклад, на ту площу саду, що ми зараз маємо, мати комбайн, ну, це велика розкіш. Хоча мрії, вони є.
І це добре.
І це добре. Але мрії не працюють, поки не працюєш ти сам.
Розкажіть, будь ласка, про підтримку, яку б ви хотіли отримувати. От є щось таке, чого вам не вистачає з зовнішніх чинників. Підтримка держави, підтримка громади, підтримка міжнародних партнерів. Ну, я не знаю, зараз фантазую, чи ви відчуваєте потребу у підтримці?
Ну, підтримка – це бонус. Ми маємо розраховувати на власні сили. Підтримка – це завжди дуже добре і приємно, але ти маєш розраховувати завжди лише на себе і свої власні сили. Підтримка держави, вона нас підтримує єдиним податком, який платиться з гектара землі.
Мене обурює, що декому цього замало. Насправді не замало. Це неабияка підтримка. Підтримка громади – це те, що ми готові платити податки в громаду. Ми платимо податки в громаду. Вчора, до речі, дивилася, в Приватбанку є така опція подивитись свою, про бізнес-репутацію можна дізнатися. То там вказано, що ми з 22-го року є включені до великих платників податку в нашій громаді. А чому дивилася? Тому що подалася на грант по енергозбереженню. І вони знайшли, що ми в 2019 році просрочили якийсь платіж по кредиту. Фонд знайшов це. І я хочу зараз дізнатися, що саме, скільки днів тої просрочки було. Мається на увазі, можливо, це була якась поточна просрочка, тому що це поточна робота, але загалом всі договори по кредиту у нас закриті вчасно. І коли ти дивишся, що, наприклад, вони ставлять умови, що підприємство має бути зареєстроване не пізніше 1 листопада 2023 року, а тебе перевірили до 2019 року. І тоді ти думаєш, ну ок. Або, наприклад, щодо платформи Прозоро. Як на мене, вона зовсім не прозора. Розумієте? Тому що, маючи в переліку товарів сік яблучний прямого віджиму, який проходить по ціні яблучного соку, який вони хочуть отримати, відновлений з концентрату, я чисто фізично не можу його додати там, якщо це виставляє, до прикладу, Вишнівський ліцей або Боярська школа, я його технічно не можу додати, тому що вони прописали, що це має бути сік відновлений, 100% натуральний, пастеризований. Але ж це не 100% натуральний, це 15% концентрату, 85% води. Тому у мене тут є питання до влади.
Отже, виходить, що діти в школі будуть змушені пити якісь розбавлені соки з концентратів, і вибір, який робиться за умови існуючої системи державних закупівель для державних закладів навчання, він якось відсторонює вас. І це несправедливо, це неправильно. Що треба робити?
Створити рівні умови для всіх. Вони технічно закладають такі умови, що ми не можемо додати свій сік.
Отже, треба цю проблему якось вирішувати.
Насправді, я піднімала цей наказ про зміну харчування в дитячих шкільних і дошкільних закладах.
І там так само не прописано. Там прописані норми споживання яблучного соку на тиждень, але не прописано, що він має бути прямого віджиму.
Отже, це чисто документарна робота, що якщо буде прописано, то ви будете проходити.
Тобто, ні, це про те, що ніби зміни відбуваються, але насправді вони не відбуваються. Так само лобіюються інтереси великих компаній. Тобто маленькому крафтовому соку прямого віджиму немає туди дороги зайти.
Щодо ярмарок крафтових продуктів, от зараз по Україні вони більш-менш бувають. От сири крафтові, я знаю, привозять різні виробники, так само з соками. Ви берете участь, якось ви робите себе більш відомими в Україні.
Насправді ми вже прожили цей період, коли ми почали виробництво власне у 2016 році, і до ковіду ми прям дуже скрізь приймали участь, і на всі свої були, і ще десь були, і скрізь були. Мінімальне оптимальне фасування нашого соку – це 3 літри. Для сім'ї з 3-4 чоловік це на тиждень, на 3 дні, на тиждень випити. Але коли на ярмарку приходять люди, вони не готові нести такий тягар додому. І взагалі вони не завжди приходять щось купувати. Вони приходять за гарним настроєм, за якимись новими смаколиками, просто поспілкуватися.
Ясно. А поділіться трошки, все ж таки наша програма – це візія майбутнього. Поділіться вашою візією майбутнього. Як ви бачите своє майбутнє як фермера?
Багаті українці і біля них багаті фермери, які будуть виробляти їм якісні продукти харчування. В першу чергу має бути українець заможнім.
Дякую вам за цей оптимістичний настрій. Шановні глядачі, у нас у студії була пані Інна, фермер, садівник у другому поколінні. Побажаємо їй успіху.
Дякую вам.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.